Всім привіт, підписники! Сьогодні ми продовжимо збирати колекцію іграшок з мультику "Як приборкати дракона". У нас три останніх яйця, яких ми зануримо в воду і знімемо для вас, як вони зростати будуть. Але перед цим я вам покажу вот такого бізуна. Ось він, наш герой. Головна фішка його, що можна зміняти крила. Дивіться, друзі, він дуже крутий, дуже класний, але не сильно рухливий. Голова крутиться. Давайте тепер занурювати яйця. Готово. Надо. Дивіться, підписники. Давайте будемо дивитися, як вони будуть зростати.
Всім привіт!
З вами Марк.
І Женя. Так ти вже, ти вже представлявся, це ж у нас продовження відео.
Ви на каналі.
Пройшло вже три дні, і Марк попросив йому допомогти розпакувати цих дракончиків. Марк, але коли ми знімали першу частину відео, то ми клали в акваріум три яйця. А тепер там п'ять драконів.
<laughs>
Чому це так вийшло?
У нас були палаптакастапікштекс, но вони висохли.
І тому ми вирішили їх теж покласти в акваріум, щоб вони набралися водички і знову стали великими.
Дістаємо.
Дістаємо.
Без зубика.
А без зубіка, я думав, цих, яких не потрібно.
Без зубика.
Без зубіка. У Марка улюблений дракончик. Без зубик. О, так. Може, так буде швидше.
Все, все, все.
Так, а я думаю, нам потрібно щось складати сміття. Ми зараз попросимо нашу маму, щоб вона нам принесла якийсь контейнер. Так, кого наступного?
Эм, давай черную.
Чорного? Червоного.
Чер.
Цей найперший луснув. І він майже вивалюється.
Давай, чтобы он увидел.
Дивіться, він майже вивалився. Вау. Так. Тепер це
Буравійку.
найукраїнський, найукраїнніший дракон, тому що він жовто-блакитний.
Буравійка.
Буревійка.
Він стріляється ядовитими шипами.
Отруєними шипами стріляє, так?
Отруйними шипами.
Ти. Воно таке слизьке. І, до речі, коли десь через півтора дня після того, як ми почали
Давай, став.
вирощувати наші, наші дракони, вода стала дуже мутною.
Так, і спалах та газ. Які вони прикольні, вони такі упругі. Ну що, кого ми першого дістаємо? Яйця трохи слизькі. Ось він наш головний герой. Мені здається, що треба буде потім мити, тому що вони трохи слизькі. Хвостик прилипший ще. Як ми його обережно, щоб не порвати. Ой. О! Все чудово, майже клею не залишилось.
Вау. Тато, іди. Тато, дивись, це же та часть, которая не достачала беззубку крас розового.
О, точно! А що це таке рожеве в нього?
А це вот это черное крыло, оно оторвалось в петле, наверное, и, и он заменил на вот такое.
А, я зрозумів. Так. Вони такі липкі, Марк, ми їх потім помиємо. У мене всі руки в якійсь жижі. <laughs> Ну не бекай. Так, якого наступного?
Давай, <laughs> наверное, Игорьку.
Іглогак.
Игорь как?
Ну, він взагалі, мені здається, зараз
Ниже руки.
вилізе без проблем.
Ну, падай, красавчик.
О! Ой, Марк, цей взагалі клею на ньому не залишилось. Цей дуже круто виріс.
Слизка.
Так. Так, тепер український дракончик. Український. Український дракончик. О, ну теж майже ідеально клей. Хоча ні. От на цьому червоному клей найідеальніше відійшов, тут взагалі ніяких слідів нема. А це треба буде ще трохи потім обібрати.
Тепер у Марка є повна колекція цих дракончиків. Коли я замовляв їх в інтернет-магазині, то там у відгуках, то там у відгуках писало, що ну, вони виростають і якісь вони негарні, що якісь кольори в них облізлі, що дітям, дітям не подобається. Не знаю, у нас з Марком вони вийшли дуже чудові, дуже милі. І, Марк, скажи, тобі подобаються ці дракончики?
Мені дуже подобається вони.
А які тобі більш за всього подобаються?
Оцей і цей.
Ага, це твої улюбленці.
І дракон, і безумний.
А, а у мене найулюбленіший буревійка. Ну що, можеш ще щось розповісти про цих дракончиків?
Ці дракони дуже круті, як із мультфільму, тільки їх потрібно помити.
Так, тому що вони трохи слизькі, але ми їх помиємо, і от ми знаємо, які у нас оці два були перші, і вони потім не слизькі, і їх дуже приємно торкатися і їм гратися.
Боже.
Не забувайте підписуватись на канал Дон Марконі.
Ставте лайки і всім до зустрічі!
До зустрічі!